Привіт! Мене звати Надя, і це перше відео на мій YouTube канал. Створити його в мене було кілька причин. Перша з них – це те, що багато хто каже, що українського контенту мало, і хотілося б, дійсно, мені теж би хотілося, щоб його було більше. І причина номер два в тому, що я люблю поговорити. Як би це банально не звучало. Тому я хочу, щоб в мене була площадка, де я можу висловлювати свої думки, побажання, свої ура і свої фу. Потроху я вже почала це робити в себе в Інстаграм, але зрозуміла, що мені цікаво про це ділитися ще десь, можливо, навіть з тими, хто мене особисто не знає, тому що в мене Інстаграм, він більш камерний, якщо що. Тому я не буду вас зараз просити на нього підписатись. Мені завжди цікава особистість блогера там чи когось, власника будь-якого YouTube каналу. Я записую це відео, тому що мені хочеться розповісти про те, хто я, так як це бачу я от на зараз. Зараз 2025 рік, кінець вересня. Зараз в Україні досі йде повномасштабна війна з Росією. Зараз ми досі донатимо і ми досі віримо в перемогу. Ну, ми завжди будемо в неї вірити. На цей момент, на цьому етапі, що я можу про себе сказати? Що мене звати Надя, в цьому я впевнена. Що мені 28 років, що я люблю книжки, я люблю читати і я люблю про них розповідати. Я пишу вірші, хоча останнім часом рідко. В мене багато блокнотів. Кожен блокнот має власну тему. Я люблю мотиваційні штуки різні, книги і щоденники. Я люблю планери, я люблю плани. Я люблю стабільний розклад. Я люблю поговорити. <laughs> Навколо мене класні люди. Я з Черкащини, але живу в Дрогобичі уже майже півроку як. Я слухаю корейську музику і вже давно не дивилася корейські дорами, хоча дуже їх люблю і можу говорити про них дуже довго. Мені здається, поки що це все, що я готова розповісти тут. Картинку ви могли скласти. Що я наразі планую робити на цьому каналі? По-перше, в мене ще немає назви для нього, і я не знаю, коли це відео вийде, але <laughs> першим ділом я хочу говорити тут про книжки. Боже, я навіть не сказала, ким я працюю. Бо, який жах.
Ні, я доведу це відео до кінця. Я доведу це відео до кінця. Я не хочу його зупиняти, я не хочу його вимикати. За освітою я перекладач і вчитель англійської та французької. Зараз я працюю репетитором англійської мови. Так, вертаємося. Що я хочу бачити на цьому каналі? Верніше, що я хочу тут створити? Тут буде інформація про книжки. Це перше, з чого мені було би простіше почати, це саме BookTok. Можливо, тут будуть якісь мої думки. Мені би цього хотілося насправді. А можливо, я наважуся читати тут свої вірші, які вже написані давним-давно, можливо, напишу нові. Я би хотіла тут створити таку тусовку, де ми не боїмося бути собою, і кожен може знайти для себе щось, що йому сподобається. Можливо, тут навіть буде щось пов'язане з англійською. Хто знає, можливо, я буду перекладати, можливо, я буду щось вам тут читати. Я не знаю. Я знаю, що я хочу тут ділитися своїми думками, враженнями про книги, про фільми, можливо, про дорами, можливо, розкажу вам трошки більше про кей-поп. Можливо, я подивлюся на себе з іншого боку. Це було б прикольно. Так, це мій найближчий план на цей канал. Я не загадую кількість підписників, я не загадую кількість лайків і коментарів. Я хочу бути тою крапелькою, краплинкою в океані українського контенту. І я хочу вірити, що його буде багато. І що навіть на цьому поприщі ми покажемо, хто ми, які ми класні. І це буде цікаво слухати, дивитися і повторювати. Тому що, як я вже сказала, перша причина – це те, що мені мало українського контенту. А той факт, що мені мало українського контенту, означає, що я хочу, щоб про Україну знало більше людей. Я хочу, щоб українці розуміли, наскільки вони класні. Тому так, мабуть, про це і буде цей канал. Я досі не знаю, яка буде назва, але вона буде. Тому ласкаво прошу. Ви вже знаєте назву цього каналу. Якщо вам щось із цього відгукується, буду рада вас тут бачити регулярно, або наскільки в мене вистачить дисципліни. Поки що все. Побачимо. Читайте книжки, мийте руки, донатьте. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!